Стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, пути Бога бачуть, тут же, тут же, Тут.
тут же, то «Небо і земля», ні? «Небо і земля» там поє, да?
Ні, то інакше.
Так?
Небо і земля.
Небо і земля нині
торжествують.
А ми співали так.
Ні. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають. Чудо
поклін віддають.
Поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Руса, на улыбку.
Христос родився, Бог воплотився.
Ангели співають, царя вітають,
поклін віддають,
пастирі грають,
чудо, чудо повідають.
Ти курносик.
І ми рождено, і ми поклін.
рождено,
Як там Леся?
Марічка дуже хоче, щоб її тато був такий, як вуйко Борис.
Слава вишніх, слава.
Та що вона так? Це вже давай татові їсти.
Христос родився, Бог воплотився.
Підтримуємо. Ангели співають, царя вітають,
Я п'ять армянську всі не можу.
Пастирі грають,
чудо, чудо повідають.
А що ви там співали? А що ви?